Семикласник Назар пише лист Святому Миколаю, мріє пов'язати свою професію з програмуванням. Таким чином хоче виконати волю свого батька.
Я збираю на таку мрію, хочу вчитися в кібербезпеці. Кібербезпека, тому що мій папа хотів, щоб я там вчився, і я його бажання виконаю.
15 років поспіль благодійний фонд «Карітас Хмельницький» допомагає доправляти дитячі листи до резиденції Святого Миколая. Писати свої бажання підопічні центру почали ще 15 жовтня.
Цьогоріч ми в акції плануємо осягнути більше тисячі дітей, оскільки ми взяли і 5 спеціалізованих шкіл, які знаходяться в Хмельницькій області, а також листи пишуть до Миколая ті дітки, які є в нас під соціальним супроводом, тобто ті, які з незахищених категорій, і також з соціального центру Святого Миколая, який є в нас в Карітасі.
Цього разу у фонді зібрали дітей із різних навчальних закладів. Об'єднує їх віра у дива та цілеспрямованість, адже допомагають творити їх Святому Миколаю багато чарівників-добродіїв.
Я написав про те, що хочу отримати набір для малювання, бо я колись ходив в художню школу і в музичну школу я ходив, то в мене такі талановиті здібності.
Вже написав Лего, копи, такі футбольні шипами, 37 розмір там, і м'яч. Але я ще, напевно, напишу собі до комплекту ще бутилку футбольну, спеціально для поїздок на турніри. Дякую Карітасу за те, що він зараз існує і допомагає дітям, таким як я, таким як всім діти, які зараз тут. Дякую, що вони підтримують мене вже 3 роки.
Пані Галина разом із трьома онуками приїхала на Хмельниччину із Херсона. Тікали з рідної домівки 3 роки тому під обстрілами ракет та дронів. Катя та Сергій самі пишуть листи Святому Миколаю, а от Мілі допомагає бабуся.
Ну, вже почала горіти Чорнобаївка, ми з самого Херсона, аеропорт Чорнобаївський. Коли ми тікали машиною, над нами вже ракети летіли, дітки то все бачили. Так, ми вперше пишемо, і знаєте, дітки, які відчули на собі, що таке війна, то цей фонд, цей Карітас став для них маленьким раєм на землі. Вони відчули тут турботу про себе, допомогу. Тут працюють дуже щирі, добросердечні люди. І ми дякуємо їм за це.
Соціальна акція – це лише початок збору листів до Миколая у Карітасі. Щороку до неї залучають нових учасників.
Ми щороку набираємо дітей під супровід, під опіку. У нас такий супровід триває від півроку до року, тобто в основному це є нові дітки, які пишуть вперше.
У грудні волонтери фонду допоможуть реалізувати мрії дітей, а підопічним, які проживають у громадах, подарунки привезуть помічники святого.